І так, шановні колеги, продовжуємо тематику, тематику хронічного болю а, та ускладнення остеохондрозу. А, хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні вже звучали такі теми, і я знову ж таки буду звертати увагу саме на ускладнення, тому що від ускладнення процесу, від <clears throat> коморбідності хворого ми сьогодні будемо говорити саме про тематику дійсно хронічного нейропатичного болю. І так, я хочу надати вам інформацію щодо пацієнта з попереково-дискогенним болем. Ця робота вийшла в травні, бачите, цього року, і зверталась увага, увага саме на те, що ми актуалізували цю проблему з приводу наслідків для діагностики та клінічного ведення, і саме ця травнева робота лягла у основу сьогоднішнього надання інформації, бачите, ефективний клінічний менеджмент. І я буду звертати також на це увагу, тому що тематика дійсно дуже актуальна. Знову ж таки, хочу повторитися сьогодні на цій конференції, конференції двадцять третього листопада, а це вже кінець року, ми стикаємося з різними ускладненнями, навіть ковід, да, коли є м'язовий біль, і не розумі-, не розуміємо, що це. Тому давайте правильно діагностувати. І так, анатомічні джерела або структури, які є потенційними джерелами болю. <clears throat> От ви дуже часто запитуєте, як лікувати пацієнта, яка є актуальна схема лікування. Дивіться, джерело болю – надкосниця, міжхребцевий диск, паравертебральні м'язи, зв'язки, суглоби, фіброзне кольце, корінці ганглії, паравертебральні кровоносні судини. Сьогодні вже на конференції неодноразово звертали увагу на судинну патологію, і я так само повторюю, що е, нейропротекторна терапія е, повинна використовуватися, антиоксидантна терапія повинна використовуватися, е, препарати, які мають комбінований вплив, протинабрякова терапія обов'язкова, тому що ви бачите, який, яке є джерело болю. А крім того, Американське товариство болю та неврології у минулому році вивело цілий практичний гайдлайн щодо діагностики та лікування вертеброгенного болю у хворих з різним нервовим ураженням. Особливо це стосується нейропатичного болю, і ми зараз будемо, я буду його цитувати. Тобто діагностика вертеброгенного болю вимагає кореляції клінічних симптомів з рентгенологічними даними, що вказують на внутрішньокісткові зміни, ушкодження кінцевої пластини хребта. І у клінічних умовах ці пацієнти звертаються зачастую з болями в нижній частині спини. Це спричиняє боль при сидінні, сидінні, нахилі вперед, різних переходах із становища сидячи, стоячи, стоячи, сидячи. І е, з діагностики я вже звертала увагу на те, що е, М Р Т-методи, е, далі е, УЗІ органів малого тазу, якщо це поперек. І от бачите, рентгенологічні ознаки так само є актуальними щодо вертеброгенного болю. От сьогодні на конференції дуже багато було запитань з приводу рентгенологічних досліджень. Надаю вам відповідь у цій лекції, у цій доповіді з приводу того, тому що і сімейні лікарі, і неврологи, і травматологи часто в своїй практиці використовують цей напрямок, тому враховуйте це. Якщо говорити щодо рекомендацій лікування болю в попереку, то так само в грудні минулого року, так само я вже казала напередодні, що і в грудні цього року будуть оновлений цей гайдлайн клінічних рекомендацій, клінічний посібник з інтервенційного лікування болю, який видає Американське товариство болю по неврології щорічно. І я так розумію, що вже на початку дві тисячі двадцять четвертого року ми отримаємо оновлені рекомендації. Якщо говорити про лікування у болю в нижній частині спини, то поперекова радикулопатія визначається як боль в нижній частині спини, яка пов'язана з неврологічними симптомами, парестезіями та слабкістю. Радикулопатія не тільки вторинна по, щодо механічного здавлення, а може бути пов'язана із вивільненням різних медіаторів запалення. Тому завжди ви повинні враховувати комбіноване лікування відповідно до діючих рекомендацій, да? Це і спінальні ін'єкції, поперекові епідуральні ін'єкції. До речі, сьогодні ще буде доповідь, доповідь з приводу цього, ви почуєте, будуть надавати доповідь нам і нейрохірурги, і неврологи. І я думаю, що на сьогоднішньому заході ви знайдете відповідь на ці запитання. Якщо говорити про медикаментозну терапію болю, то одночасне застосування міорелаксантів і нестероїдних протизапальних препаратів дозволяє зменшити побічну дію і тих, і інших. Да? Бачите, антидепресанти, ін'єкції, блокади, венотонічні, епідуральне введення. Ну, знову ж таки, про це сьогодні буде окрема лекція, ви її почуєте. Ну і топічна терапія, м'язи, креми, гель. Мелоксиками. Мелоксиками – золота середина, переважно селективні інгібітори. І у нас в Україні представлено дуже багато різних препаратів з приводу цього. І я хочу сказати, що саме е, низький ризик шлунково-кишкових та серцево-судинних ускладнень допомагає нам вчасно поставити діагноз і е, попередити ускладнення, до яких може приводити біль у спині. Я хочу представити вам препарат Меліксол, який має у своєму складі мелоксикам, да, розчин для ін'єкцій, ампульована форма, да, достовірно менше кількість побічних ефектів з боку шлунково-кишкового тракту, кардіопроблем і локальна переносимість мелоксикамів краща, ніж інших нестероїдних протизапальних препаратів. Тому в рекомендаціях вибор для лікування дорсопатії. Якщо знову ж таки повернутися до рекомендацій лікування болю з приводу напрямку, ефективності, тривалості і таке інше, знову ж таки ці рекомендації в лікуванні болю в спині звертають увагу і на міофасціальні больові синдроми. Тобто міофасціальний больовий синдром – це стан болю в м'язах тканини, характеризується локальним болем, тяжем, може викликати гострий біль. Діагностичні критерії, шановні колеги, зверніть увагу, особливо травматологи, сімейні лікарі, та, зверніть увагу, особливості тригерних точок дозволяють виявити наявність тяжів, які відтворюють боль, можуть бути локальні посмикування, може бути обмежений діапазон рухів, можуть навіть бути вегетативні синдроми, відображений біль. Я вже на попередніх своїх лекціях звертала увагу на відображений біль. І саме пальпація активної тригерної точки може викликати відображений біль, і за рахунок активації центральної нервової системи поряд з ураженим нервом виникає ураження м'язу, який інервується цим нервом, і ми маємо м'язовий біль. Тому лікування включає як фармакологічну терапію, так і ін'єкції в тригерні точки. Я сьогодні буду говорити зараз в цій доповіді про фармакологічну терапію, а ін'єкції в тригерні точки ви почуєте е, далі серед доповідей, які будуть звучати наступними. Відображений біль виникає внаслідок або пошкодження тканини, ну дивіться, м'язу фасеточного суглобу. Тобто різниця між корінцевим та відображеним болем, ураження м'язу, ураження суглобу. Боль відчувається у відповідному дерматомі, біль може бути стріляюча, але ніколи не буває ні пекуча, ні проходження струму, як це буває при коренцевому болю. Тому я звертаюсь до ендокринологів, сімейних лікарів, неврологів. Правильно ставте діагноз, проводьте диференційну діагностику. І тому порочне коло біль, спазм, біль, дозволяє нам звернутися до тематики м'язово-тонічного больового синдрому і пам'ятати, що сам, саме це порочне коло за рахунок напруги м'язів, яка приводить до перезбудження спінальних нейронів, позиційних порушень і більшого посилення болю, звертаю вашу увагу на це, є дуже актуальною. Сьогодні в Україні представлено багато міорелаксантів. Я хочу звернути вашу увагу на тіаколхікозиди. Доказова база досить потужна. Вони на світовому ринку вже досить давно, тривалий час. Та? І серед тіаколхікозидів препарат Тіанекс для стандартного використання в комбінації з нестероїдними протизапальними препаратами, коли оцінювали у хворих при гострому або підгострому болю в попереку, да, і одна група додавала ен пе ве пе, а друга додавала ще й додатково тіаколхікозид. І дивіться, динаміка до лікування сім днів тридцять один день. Тобто ви задаєте питання, яке тривале лікування. Міорелаксанти, дивіться, використовували тридцять один день. Були задіяні дев'яносто три центри. Да? І середні показники щодо валідізації, це були показники ВАШ, да? Які були, показали саме динаміку і на сьомий, і на тридцять перший день. Опитувальник Моріса за станом хворого, а ми пам'ятаємо, що ми працюємо щодо покращення якості життя наших хворих, звертайте на це увагу. Тому він показав, що при додаванні тіаколхікозидів до стандартного лікування динаміка і ефективність лікування покращена в рази, але головне, що вона була достовірно ефективною. Тіанекс, да? Швидкість та потужність ефекту, відсутність седації, відсутність впливу на серце, на серцево-судинну та дихальну систему, дозволена пацієнтам похилого віку, широкий спектр доказової бази і широкий спектр використання в Європі і Америці. Показання у Тіанекса – ад'ювантна терапія болісних м'язових контрактур у випадках гострих патологій хребта у дорослих та підлітків віком від шістнадцяти років. Але дивіться, чотири міліграми у двох мілілітрах. Я хочу нагадати, що Тіанекс має ще й таблетовану форму. Якщо говорити про спосіб застосування, якщо ви використовуєте ін'єкційний, внутрішньом'язово, то ви повинні пам'ятати, що рекомендована максимальна добова доза чотири міліграми кожні дванадцять годин, тобто два рази на добу, вісім міліграмів на добу, і лікування не повинно перевищувати п'ять днів поспіль.
Чи можливо тривалий час? Можливо, але звертаю вашу увагу, п'ять днів поспіль. Тобто потрібно робити якусь перерву. Да? Діти. Препарат протипоказаний дітям віком до шістнадцяти років. Рухаємось далі. Якщо брати таблетовану форму, то одна таблетка тіанексу має у своєму складі вісім міліграмів. Звертайте на це увагу. Да? Якщо ми говоримо про використання, то саме перорально, запиваючи склянкою води, да? Звертайте на це увагу, рекомендована доза становить вісім міліграмів кожні дванадцять годин, тобто це також максимальна на добу. Тривалість лікування не повинна перевищувати сім днів поспіль. Це важливо, дуже важливо. Тобто до комбінованого використання нестероїдних противозапальних препаратів у комбінації ви можете використовувати тіоколхікозиди, які мають потужну доказову базу. Одним із представників є препарат Тіанекс. Таким чином, якщо говорити про спосіб застосування, то нагадаю вам, внутрішньом'язово чотири міліграми, вісім міліграмів на добу, або якщо ви вирішили використовувати перорально, сім днів поспіль, доза вісім міліграмів на добу, кожні дванадцять годин. Тобто здесь тут чотири міліграми кожні дванадцять, вісім міліграмів, а тут шістнадцять міліграмів на добу по вісім міліграмів кожні дванадцять годин. Чому тут менша доза? Зразу відповідаю на ваше запитання. Ін'єкційна форма надає швидкий ефект знеболювання, да? Тому як і доза тут використовується менше. Далі, що сьогодні ще актуально? В двадцять першому році з'явилась робота, яка використовувалася щодо тематики ефективності використання саме ураження структури нерву нервонової кислоти, яка сьогодні супроводжує, являє собою довгий ланцюг мононенасичених омега дев'ять жирних кислот, який необхідний для росту, підтримки мозку та периферичної нервової тканини, збагаченої сфінгомієліном. Сфінгомієлін – ключовий компонент мієліну. Він міститься як у сірій, так і білій речовині, да? І відіграє велику роль щодо відновлення тканини. Йдемо далі. Знову ж таки, нервонова кислота покращує синтез мієліну, її додавання дає дуже гарну, гарний ефект, це підтверджено. І я хочу представити препарат Ланейра. Альфа-ліпоєва кислота триста міліграмів, ацетил-L-карнітин двісті п'ятдесят, нервонова кислота п'ятдесят, вітамін бе три, бе шість і бе дванадцять.
цинк, селен. Якщо говорити рекомендації до застосування, то нейропатії різного генезу, включаючи алкогольну та діабетичну, радикулопатії при коренцевому синдромі, периферійний нейропатичний біль, цукровий діабет, астенія. Ланейра – потужний препарат, який відновлює трофіку, да, при нейропатіях, використовується по одній-дві таблетки на день під час їди, тривалість лікування визначається індивідуально. Але я хочу звернути увагу, що у цьому році завершилось клінічне дослідження професора Ороса Михайла Михайловича ефективність застосування препарату Ланейра для лікування захворювань периферійної нервової системи у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. І було доведено, що додавання ланейри на шістдесят відсотків краще в порівнянні з контрольною групою за дванадцять тижнів щодо вираженості нейропатичного синдрому. Далі, за порівнянням за шкалою втоми, да, у хворих на сімдесят п'ять і шість десятих відсотка був кращий результат в групі, де використовувалась ланейра. Знову ж таки, за дванадцять тижнів використання. І якщо говорити про якость життя, за шкалами якості життя, препарат ланейра був в чотири рази краще за показники контрольної групи. Тобто ланейра сприяла більш вираженому збільшенню показників якості життя у пацієнтів з полінейропатіями. Знову ж таки, дванадцять тижнів тривалість лікування. Да? І е, е, тен-альфа показник теж покращення якості життя, ефективності лікування, також склав і був на тридцять п'ять відсотків кращий показник у групі, яка використовувала, знову ж таки, звертаю вашу увагу, дванадцять тижнів препарат додатково у комплексному лікуванні. Були зроблені висновки. Достовірний зв'язок ефективності застосування ланейро за різними шкалами, результати зниження нейропатичного синдрому, результати зниження рівня втоми в основній групі пацієнтів, які приймали ланейру, на сімдесят п'ять і шість десятих відсотка кращий в порівнянні з контрольною групою. По якості життя показник кращий в чотири рази, там, де використовували комбінований ланейра, і результат зниження за показниками втоми на тридцять п'ять відсотків кращий був по, за показниками зниження втоми там, де використовували ланейру. Тобто ланейру доцільно використовувати як додаткову терапію при препарат ланейра, да, висновок професора Ороса в лікуванні діабетичної полінейропатії, достовірне поліпшення результатів при різних показниках. Крім того, терапія препаратом ланейра хворі переносили добре, без жодних побічних ефектів. І дані нашого досвіду, пише професор Орос, щодо застосування ланейри дозволяють розглядати як препарат вибору при лікуванні полінейропатій через позитивний вплив. Тобто, шановні колеги, я звертаю вашу увагу на те, що коли мова у нас з вами йде саме про комбіноване використання, про ускладнення, вертеброгенні ускладнення і таке інше, використовуйте ті, ті препарати, які мають комбінований ефект. Використовуйте саме препарати, це нестероїдні протизапальні препарати, міорелаксанти і такі препарати, які впливають на покращення якості життя, які мають у своєму складі нервонову кислоту, яка впливає саме на мієлін, яка покращує структуру нерву. Ті препарати, які можуть використовуватися тривало, не мають побічних ефектів, до яких відноситься ланейра. Шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила. Якщо будуть запитання, задавайте. Ну а ми рухаємось далі.